Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Протягують зелений законопроект, пише Олександр Погребинський. Тут все збалансовано. Найголовніше – це порушення конституційних прав, якщо згідно діючого законодавства у нас військовослужбовці і так позбавлені багатьох норм, що доступні громадянам, то зараз це ще більш поглиблюється. Прямо забороняється участь у виборах та висловлення публічно. Прямо забороняється участь у виборах та висловлення публічно своєї думки стосовно внутрішньополітичних процесів. Щоправда, все ж прийняла закон, тут дозволяється Раді затверджувати кандидатури військових керівників саме через Раду, ніби вона в процесі. Тепер увага, подає цих керівників не головнокомандувач, яким зараз є Залужний, а міністр оборони, саме президенту. Зараз це робить головнокомандувач. І так, щоб ви розуміли, не головнокомандувач формує собі команду, а міністр оборони йому формує команду за погодженням з президентом та В Р У. Міністр цивільний, президент цивільний, Верховна Рада цивільна призначають військовому керівнику військову команду. Друзі, ми вже майже в диктатурі. Крім того, саме Погребинський першим виступив на захист комбата Купола, на якого здійснили тиск з О П, комбат, і саме з великої літери, оскільки його можуть покарати так само, як і мене за правду, яку він посмів висловити в інтерв'ю Washington Post. Я хотів би просто розказати про нього. Анатолій Анатолійович – це командир з великої літери, який ніколи не жениться за славою та не кладе людей на цьому шляху, бо він обрав інший. Коли я служив дев'яносто п'ятій, він був моїм замкомбата, і тоді він завоював славу бога конвоїв, не тому, що він її прагнув, а тому, що виконував поставлені задачі, зберігаючи особовий склад. Командир, який має абсолютний авторитет в батальйоні, командир якого завжди недооцінювали, напевно, через вище описані мною якості. Коли Анатоліч позвонив мені і сказав, що він формує батальйон, в мене сумніву не було в тому, що саме під його командуванням я піду воювати. Я з дві тисячі п'ятнадцятого року жодного разу не чув і не бачив, що він кричав на особовий склад або принижував когось, навпаки, з повагою до кожного бійця. І покарання йому у вигляді зняття з посади – це не в першу чергу покарання особового складу, який вірою, правдою, ціною власного життя та здоров'я, починаючи з звільнення півдня України, а потім і Бахмуту, Кліщіївки та Соледару, виконував основну задачу – звільнення окупованих територій та захист народу, якому присягав. Анатолій Анатолійович, маю за честь сказати, що захищав свій народ під вашим командуванням. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.